Сьогодні, 7 грудня, Всесвітній день української хустки. Тож у Бориспільському центрі культури і мистецтв провели майстер-клас хусткування. Тож бориспільки тепер не лише знають історію української хустки, а вміють її правильно зав'язати. Як зав'язували хустку на Київщині, на Житомирщині чи, до прикладу, на Гуцульщині, розповідав художній керівник народного аматорського фольклорного колективу «Травневі роси» Євген Пихтін.
Сатинова хустка, вона так складається в такий вив'яз. Так, тримайте мені. Ззаду тут виходить, коса залишалася, це виводилось наверх. Такі самі хустки і старші жінки носили, тільки вже на очіко. Ось так. І заквітчувалось такими квітами.
Нікого з жінок сьогодні не залишили без уваги. Всім зав'язали нашу рідну українську хустку. Пан Євген розповів, що вивчає народне вбрання різних регіонів України, зокрема, жіночий головний убір.
Радіє душа від того, що навіть сьогодні були старші жінки, але не всі з них, на жаль, бачите, знають традицію, допустимо. Тому що колись воно втратилося, а можливо їм батьки це не передали, вони не перейняли це, або вони просто не мали, не придавали цьому ніякого значення. Тому сьогоднішня наша місія і таких майстер-класів, які от сьогодні відбувався, хусткування, місія відродити. І щоб воно далі жило, щоб наші діти зараз і молодь, щоб вони це не забули і далі передали з покоління в покоління.
Серед учасниць майстер-класу були жінки, які рідко одягають хустину, а були й ті, для кого цей елемент одягу є невід'ємною частиною гардероба. Та майже в кожної з них є хустка, яку передають від матері до доньки.
Для мене українська хустка – це все. Я тільки хустки ношу. Даже шапок я не надіваю, тільки хустки. І у мене вдома, ну я вам скажу, 200 хусток це точно є. Я можу під бороду, можу так, можу так зав'язати, можу так на плечі собі пов'язати. Є у мене ще бабушкини хустки, мамини є хустки. І зараз які багато в мене різних. І цвітні, і однотонні, і з квітками, і з маками, і з розами. Я просто, це для мене як хобі.
Українська хустка для мене символ мого роду. І у мене є ще та скриня, в якій є хустки моєї бабусі і моєї мами. І у мене навіть у моєму закладі культури є виставка українських хусток і вишитих українських рушників, які вишивали жінки мого села.
На майстер-класі було близько 30 учасників і навіть чоловіки. Сам захід організував Центр культури і мистецтв за підтримки управління культури та інформаційної політики.
Вирішили, що було б дуже доречно провести для структурних підрозділів і для всіх бажаючих такий невеличкий майстер-клас по тому, як можна вив'язати, здавалося б, таку просту українську хустку, але, виявляється, є дуже багато технік і дуже багато стилів. Наша українська традиція дуже багата на різні такі витинанки. Саме 4 роки назад з'явилася ця мода на українські хустки, і всі почали вив'язувати під курточки, під шуби, під пальто, під все ти просто нав'язуєш хустинку і відчуваєш себе зовсім інакше. Я не ношу шапки, але хустку з задоволенням. Тепло, гарно і своє рідне.
На сьогодні українська хустка не лише наша культурна спадщина, а й гламурний аксесуар, яким дизайнери доповнюють свої вишукані образи. Марина Грицюк, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.